Приїхали ми у фору, і там ось стоять такі автомати. А, ти вибираєш, скільки тобі потрібно літрів, вносиш потрібну суму. Один літр коштує дві гривні. А, ми взяли з собою чотири баклажки, двадцять один літр загалом. І дуже зручно, ти закидуєш, і воно тобі одразу видає, наскільки вистачає літрів. Ти добираєш до необхідної кількості, докидуєш монеточки. Настя дуже-дуже любить клацати. Так, ні, виключати воду, її знову наливати. Це вже Ніколішка наша, забрали ми її також з фори, там, де ці стоять автомати, вона працює, мамочка, і в самому магазині мерчендайзером. Забрали, подивіться, яка краса. Потім ще зустрілися з друзями, підвезли їх до їхнього будинку. І ось на будиночку сидить лелека, не просто так, тому що чекають на появу донечки. Так, купили ми для синочка ось такі фірмові а, сороконіжки. Чому сороконіжки? Тому що, бачите, тут близько сорока ось таких пимточок, які дуже класно тримають а, ногу при грі в футбол. Це професійне таке футбольне взуття. Синок сам обрав, лише було, знаєте, а, дуже нам <laughs> трішки накладно, бо ми бачили на, по акції зараз, до речі, ось точно такі у, в Адідасі, в Лавіні коштують тисячу всього триста гривень, уявляєте, але розмір, розмір набагато меншенький, тридцять четвертий розмір. Нам малуватий, ми взяли це розмір тридцять п'ять з половиною, саме на його ніжку, але вони були не по акції за три тисячі чотириста гривень. Ось такі класні. Я гадаю, що хоча б на півроку, сподіваюся, їх вистачить, тому що такі звичайні, знаєте, китайські, то їх вистачає нам буквально на два місяці і, і стирається подошва. Ось, бачите, купували ми в території мінімальних цін а, ось таке взуття. Десь місяця, а, мабуть, два на, назад. Ось, бачите, стерлася підошва просто в хлам. Бо дитина живе постійно на стадіоні, бігає досить часто. Ось тут навіть а, насквозь. Так, ще мінус того, що коли він а, взував, потягнув, тут взагалі одірвався у нас один а, частина шнурка. Ну, взагалі, за, ось бачите, всередині там взагалі вже все-все-все стерто. Навіть <laughs> якщо витягнути з устілку, то взагалі можна побачити ось таку сквозну дирку повністю. Ну, тобто професійний спорт потребує, знаєте, вже, мабуть, гарного взуття. І ми прийняли рішення, краще ми витратимо три тисячі чотириста хоча б на півроку, аніж будемо по тисячі ось так викидати кожні там півтора-два місяці. Бачите, як воно з'їлося все, у нього навіть устілка все через цю підошву. Ось таке все а, китайське, не досить І неякісне воно все це взуття. Ось якщо так постійно бігати, то треба брати щось набагато міцніше. Там, тому будемо перевіряти, на скільки місяців <laughs> вистачить нам взуття брендового Адідасу. Прибігли ми додому, я відвела Настюшку до Ніколь, ми її забрали трішки з нею, покаталися по Гореничам, заїхали до кумів наших. Ось, і тепер моя донечка пішла в гості до Саші. Знаєте, класно, я трошки з її дитинкою гуляю, потім вона забирає Настю до себе в гості. Мені трішки розгружає мій вечір, я можу щось спокійно а, зробити в квартирі. Зараз я буду вимивати ванну. А, покажу чим. Дуже класний засіб, один з моїх найулюбленіших для чистки саме ванн. Ванн, умивальників, саме сантехніки, унітазів. Гарно дезінфікує, очищує, навіть прибирає ржавчину від такої води, як у нас, яка містить дуже багато в своєму складі заліза. Вдягнула я вже рукавички, показую вам ось такий засіб Сантрі Гель універсальний Онікс. Купую я його в А Т Б, ось дуже гарна, до речі, ціна на нього. Раніше я що тільки не використовувала, але так чисто, як очищує саме Сантрі Онікс, ну взагалі, мені здається, жоден засіб, який я використовувала для очищення, ні Доместос, ні такі, знаєте, більш дорогі якісь бренди, вони настільки гарно мені ванну не очищували. Ось, бачите, вже наліт в нас починає бути така брудненька ванна. Зараз замочу гарно, нанесу а, цей засіб і буду використовувати ось мочалочку, мочалочку гарненько все перемию. Ось, бачите, тільки я нанесла, вже починає він реагувати. Видно там, де він а, потоки такі, а, потьоки зробив, і одразу такі біленькі, бачите, начебто а, такі полосочки, рисочки. Дуже-дуже його люблю. От бачите, він такого гель, такого а, блакитного кольору, дуже ефективний, очищує, дезінфікує. Тому, мої любі господарочки, ну, купуйте, не пожалкуйте. Дуже класно він а, також м, очищує ось такий наліт, бачите, грибковий на ванні, на плитці. Дуже класно його о, від'їдає. Все, ванночка, бачите, біленька, чистенька, сяє. Зараз будемо купати нашого хлопчика, бо він дуже-дуже в нас брудний <laughs> після гри на футболі. А ноги чорні, руки чорні. Забігався, запилився наш хлопчик.
Ми вже зібралися, зараз їдемо до кумів, покажу, які там файні в них вишні. Вчора ми заїжджали, там багато ще було необірваних, тому беремо відро і швидко хочеш рвати вишню. Нарвемо хоча б пів відеречка, так, маю намір, можливо, ще і більше, можливо, і відро вийде, я б, знаєте, багато. І завтра понеділок будемо з Настуною займатися. Да, Настя? Повиколупуємо кісточки і буду варити, мабуть, якесь варення або вишневий джем. Щось треба на зиму вже, знаєте, якісь заготовочки, ось такі багато, що варення в основному закатую, трошки огірків, трошки помідорів. Ну, поки що вони сидять, таке ще слабенько все росте, знаєте, у нас прохолодно, досі ходимо ось так в курточках. Настусю заставляю вдіти кофточку, це ніяк не хоче, і ходить дитина моя плюс двадцять, а плюс вісімнадцять в шортах, до того в кофті, але в шортах <laughs> наполовину в літ, по-літньому вдівається. Ну, говорять, що вже з четверга начебто буде в нас йти потепління. Чекаємо на нього, дуже ще хочеться на пляж поїхати. О, дітки вже просять, ми вже більше двох тижнів там не були, тому що погода не дозволяє. Дощі, зливи, вітер, ураган, така погода, ну зовсім, зовсім не літня. Ми вже вдома нарвали вишень, вийшло у нас ціле відеречко. Зараз а, вже і справилися, поковиряли їх. Я знайшла такі а, ножнички ось для обрізання кутикули гостренькі. Ось, і гарненько їх виколупувала. Зараз у нас вийшла ось така величезна, зараз покажу вам каструля. Ось така, бачите, цілега каструля. Ось, я, ми пересипали шарами з Андрійком. Сок пустить і завтра буду проварювати, закатувати смачне а, вишневе варення. Взяли з собою Ханьошу до нас, да? Настенька її вигулює. Хані, Хані. <laughs> Яка красоточка.
Все, она
Да, ти нагулялася, ти їй водички хочеш набрати, да? От молодець, Насті дуже сподобалося з Ханьошею гулять. На, і вигулює водичкою, і дає пити чистенько. Давай тобі налью водички. Будеш, Настя, пити водичку? Закручу кришечку. Обережно.
Ходи домой. Воды.
Да, пить хотіла вона додому. Зараз дотираю все після вишень, вони такі соковиті, просто все було заляпана, вся підлога, весь стіл а, в соку цьому. Дуже соковита, багато дощів було. Вишня в цьому році дуже соковита. От, і будемо збиратися зараз їхати до кумів. Андрій там буде допомагати щось вирізати, ще поличку якусь а, прикрутить на Альончиній кухні. Трішки з ними погуляємося. Ось, проведемо цей недільний вечір. І І поїдемо додому вже відпочивати, бо завтра будемо займатися вже варенням, вийдемо з Настуною на город, бо там треба горошок дообривати, подивитися, що там помідорчики, наші огірочки вже так давно, <laughs> пару днів, мабуть, там не були.
Все, наконец-то уже
Для мене вже начебто давно не виходила на своє подвір'я, на свою ділянку, бо такі вихідні, то туди їздили, то сюди, то щось треба зробити, там, то сям, то прибрати, то з дітками погуляти. Ось, то вчора їздила ще синьочком взуття купила, трішки поранила пальці, так колупала, трішки царапала, бо дуже гострі такі ножнички в мене. Ось, тому так, да? Ханьоша, Ханьошенька приїхала вже з Одеси, її хазяйка Віка. Ось вона там вчиться на психолога, донечка Альончина. І поки два місяці будуть в неї канікули, буде жити тут з батьками. Потім знову поїде. <laughs> Да, поїде, це її собачка, їй подарували. Вже Ханьошки, скільки тобі вже років? П'ять чи шість? Десь так же, давненько вона. Дядя така велика дівчинка, ой, лахмата, ой, пухнаста. Да? Будемо їхати вже додому до тебе. Сьогодні понеділок, і в мене робота кипить, вже третя година дня, і я доварюю свій борщ, а також сьогодні а, закатали ми ціле наше відро вишень. Вчора ми з чоловіком разом їх очищували, ось, і дві години потратили свого часу. Ось, бачите, такі вони у нас трошечки густеньке вийшло, того що я гарно-гарно виварила весь сік і блендером перебила самі вже шкурки від вишень. На плиті в мене вже доварюється смачний борщик. Настав час вже кидати мені зелень, нарізала. І м, також добавлю туди ще чеснику. Кладу я ось такі чесничинки свіжі, а також і е, сушений ще чесничок додаю, ще багато-багато травок, лаврушечки. Він виходить такий, знаєте, дуже ароматний, дуже класний. Купили ми з чоловіком в форі цілу курку, він мені її так порубав на шматочки там на різні. І мені так трішки я стушила філешку, а це вже хочу ще обібрати гарненько. І додати ще зараз сюди і м'яско вже те готове. Ось такі величезній кастрюлі варила я варення, дуже вона класна, з антипригарним покриттям. Вже з чорної смородинки закатали, з вишень закатали, тепер маю надію, що буде ще малинка. В нас її небагато на діляночці, але ми по селу, в кого є, в кого є зайва, хто продає, То завжди купуємо. Бачите, сьогодні у нас так сонячно, гарно, начебто літочко наше повертається. Ось там вже ожинка моя чорніє. Я буду сьогодні забирати Ніколь. Саша мене попросила, щоб їй треба кудись в Київ, там терміново ввечері їхати. Ось, то буду їй допомагати, заберу малечу п'ятій вечора, у нас ще там треба сміття викинути. Ну і, в принципі, підемо з ними десь, мабуть, на стадіоні. Погода добра, гарна. Візьмемо Насті велосипеда та й поїдемо. Щось я так приглядаюся, начебто вже в мене там і а, чорнобривці якісь розквітають вже в горщичках. Ой, не знаю, щось вдома стільки роботи постійно, знаєте, то ми щось, я щось м- загружаю стиралку постійно, то щось тут немає чого їсти, то кудись треба ще побігти в магазин, ще кудись. І взагалі щось немає часу виходити на ділянку. Отже, вчора ми були в неділю до кумів їздили, потім вже ж нарвали вишню, з вишнею ковирялися, так на городик свій навіть і не вийшла у вихідний день. Ось, то пізніше ще пройдемось, вам покажу, що там на моєму городику, які зміни. Зазвичай я готувала тільки супи останнім часом, а ось так захотілося борщу сьогодні, бо заглянула, в мене були молоденькі бурячки. Ось така молоденька, гарненька капустинка, тому гріх було не зготувати український смачнющий червоний борщ. Туся обережно приготувала десерт. Нарізала сама бананчики, нарізала, клади туди, нарізала банани, ось яблучко <laughs> вирізала. Для подруги також старається, щоб їй пригостити. На десертик будуть їсти фруктики. Саша наш бігає, не знаю, або на трибунах сидять, там є таке покрівля є, дах над головами, там де лавочки, сидіння. Сподіваюся, він хоча б не мокне, там бігає. Андрій мій ще працює. От, Алінка поїхала в Київ. Також поїхала, не взяла парасольку, бо таке щось погода, то дощ, то не дощ. Взагалі щось так виключає в ці дні, знаєте, дуже-дуже така сонливість в мене, спати хочеться майже увесь день.
Дівчатка увечері набігалися, налазилися, кликали мене познімати їх, щоб я вам показала, які вони трюкачки, що вони вміють робити, як вони вміють кувиркатися і ось так висіти. У Насті дуже-дуже вже гарно виходить. Ніколь взагалі, як маленька мавпочка, повислась там. Набігались, нагулялися та пішли собі додому відпочивати.